Так, у нас тут вже інша з лососем. Та, Батяр? Там тут ти вже вчора доїв. Ввечері. Ну, будеш? О, о. І так, і сяк. Дуже подобаються йому такі корми. Паштетик такий. Крем-паштет. Все. Не кусай. А то потім воно буде зі всіх сторін. Так, трохи дали. Далі корму додам. Хватає з нього, як думаю. Тамік хороший. Ставте батярчику вподобайку. Підписуйтесь на канал. Все, а він довольний пішов. Пішов запить водичкою.